Я з міста Оріхів Запорізької області. Виїхали ми 17 травня 2022 року, зразу ж після того, як наше житло було зруйноване. Місто дуже щільно обстрілювалось і обстрілюється до цих пір. Один із пострілів влучив прямо в нашу домівку, в наше житло. Пряме попадання, влучення пряме. І не стало в нас свого житла. Скло полетіло, шифер з хати полетів, зчинився пожар. Приїжджали рятівники, гасили цей пожар. Ми взяли собачку маленьку і сіли й поїхали. Слів немає, щоб передати цю жагучу біль за рідним будинком. Слів недостатньо. Через рік ми поїхали туди, через рік. Не самі поїхали, а знайомий наш каже, я їздю туди, возю хліб, гуманітарну допомогу. Там же ж люди залишилися в Оріхові, живуть в підвалах, дуже в важких умовах живуть. Я там прожила більше 70 років, то багато знайомих. От ми знаємо багато один одного. Містечко невелике, 14 тисяч населення, а зараз там 500-600 людей не більше залишилося. І він взяв мене, я кое-що змогла, кое-що фотографії, кое-що змогла забрати. Все. Морально не готова, але в житті в мене різні були випадки. Я собі розказала, що так є. Треба все прийняти так, як воно є. Тому я просто тихенько плакала. І все. Просто плакала. Як вроді і не жив. Перекреслено все. Все перекреслено. Я дуже люблю хліб пекти. Я собі купила духовку, таку хорошу німецьку духовку, і пекла хліб в ній. І все зупинилося. Світла немає, води немає. Нема ніяких умов взагалі. У мене 40 років стажу, із них 20 років на державній службі.
Хотілося затишку, тиші хотілося. Ну, так от. А тепер отак от. Слава Богу, що живі, бачимо білий світ, що є люди, які можуть допомогти. Я маю на увазі благодійні фонди і Карітас на першому плані. Нам надали допомогу, як ми тільки звернулися, приїхали, допомогу надали, грошову допомогу. Потім мені робили операцію на серці, мені теж грошову допомогу Карітас надав. Дуже вдячна, дуже вдячна, що мені, Богу вдячна, що пощастило зустрітися з таким благодійним фондом, як Карітас, і з такими людьми, які в ньому працюють.
У нас є багатоцільова грошова допомога, а є грошова допомога на ліки. Вона розрахована теж для важкохворих, може бути не тільки ліки, може бути на операції, на медичне обладнання, які потребують ці люди. На операцію вона отримала цю допомогу, якраз це було в день операції, і вона була дуже вдячна, і ми встигли їй допомогти.
Карітас – це для мене спасіння. Спасіння на той момент було і зараз.